Після того, як аркадні черепашки наробили галасу в аркадних залах у кінці 89-го, а згодом і на домашніх ігрових системах у 90-му, сумнівів стосовно того, що потрібно терміново створювати сіквел, у Konami не залишалось. До того ж, сучасне на той момент аркадне залізо помітно зросло у плані потужності, та і домашні консолі нового четвертого покоління, такі як Super Nintendo і Sega Mega Drive Genesis, вже з'явилися на ринку. Тож японці на повному ході готували новий проєкт, що на аркадних автоматах з'явиться вже у 91-му і знову добряче розхитає сегмент бітемапів. Про це ми обов'язково поговоримо з вами в одному з наступних відео. А зараз же нас більше цікавить, як там були справи у нашої старушенці NES, яка до цього в компанії з черепашками-ніндзя вже допомогла Konami, скажімо так, заробити свої 3,50. Річ у тім, що десь там майже паралельно з великим дорогим і потужним сіквелом до аркадних черепашок у вигляді Turtles in Time, Konami розробляли нових черепашок для NES. Займалася ними окрема група людей, яка працювала з іграми саме для восьмибітного заліза. І от у грудні 91-го у Японії і у лютому 92-го у Північній Америці виходить Teenage Mutant Ninja Turtles 3 Manhattan Project. За думкою багатьох, найкращий beat 'em up для NES і одна з найважливіших ігор нашого з вами дитинства. З цією грою у багатьох українців взагалі і асоціюються ігри про черепашок-ніндзя загалом. Особисто в мене, коли йдеться саме про черепашечі відеоігри, у якості, знаєте, такого собі підсвідомого першого скріншоту в голові відразу з'являється саме Manhattan Project. І я майже впевнений, що у багатьох з вас ситуація приблизно така сама. Проте цього однозначно не можна сказати про інші країни світу. Річ у тім, що Manhattan Project вийшла помітно пізніше аркадних Turtles in Time, що з'явилися в аркадних залах ще у березні того ж 91-го року. І ясний перець, основні зусилля і кошти були витрачені на рекламу і розкрутку саме цієї гри разом з її консольними портами, бо найбільші ставки Konami були спрямовані саме у цей бік. Номерні треті черепашки для NES і другі для Famicom, бо перші не мали у назві слів Teenage Mutant Ninja Turtles, а називалися Gekikame Ninja Den, оповідь про сердитих ніндзя-черепах, майже ніяк не рекламувалися. Стаття у Nintendo Power та слабеньке сарафанне радіо, от і все. У той час, коли багато зарубіжних блогерів говорять про те, що Manhattan Project у 90-ті пройшла повз них майже непоміченою, в нас же це один з найголовніших хітів нашого восьмибітного дитинства, з яким була знайома, таке враження, кожна тогочасна дитина. Ясна річ, так сталося завдяки тогочасному піратству. Гра вже вільно ходила ринком, коли в Україні почали з'являтися перші фаміклони. Ну і у силу якості гри вона достатньо швидко здобула популярність у нашому тогочасному просторі. А для мене це взагалі особиста гра, бо у моєму дитинстві, не повірите, вона допомогла мені здобути репутацію одного з найкращих гравців у нашому, скажімо так, районі. Як так вийшло, дізнаєтеся трошечки згодом. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Отже, гру запустили і спостерігаємо за перманентною крутизною у вигляді повноцінного опенінгу у стилі мультсеріалу. Нагадаю, що у попередній грі про черепашок для NES опенінгу не було взагалі. До цього моменту опенінг залишався розкішшю для аркадних автоматів. Але Manhattan Project принесла у домівки власників 8-бітної Nintendo справжнє свято, бо опенінг тут просто шикарнючий. І з перших секунд грамотно налаштовує гравця на потрібну хвилю, немов поєднуючи наше захоплення мультсеріалом з тим досвідом, що на нас чекає у грі. Важливо підкреслити, що йдеться саме про черепашачі бітемапи для NES, бо в першій частині черепашок опенінг все ж таки був, хоч і далеко не настільки крутий, як цей. Технічно Manhattan Project побудована на тій самій технології, що і другі черепашки для NES. Та й ігроладно в основі своїй якихось потужних змін вона не зазнала, на перший погляд. Це той самий псевдотрьохвимірний бітемап аркадного формату. Проте Konami вирішила піти трошки далі, аніж просто додати нові рівні і ворогів до формули, яка добре спрацювала у попередній грі і значною мірою її покращила, додавши, на перший погляд, купку дрібних, але при цьому змінюючих, ну прямо все нововведень. Почнемо з візуальної частини. Порівняно з другими черепашками, яким явно не вистачало кольорів, а деякі рівні там взагалі були майже повністю сірими, Manhattan Project здатна вихвалитися дійсно купою яскравих кольорів і унікальним дизайном кожної локації, завдяки чому абсолютно кожен рівень тут вирізняється на фоні інших і дійсно добре запам'ятовується. Серйозно, навіть якщо з самого дитинства ви багато років не грали у третіх черепашок, при згадці про неї у вас у голові Певне, з'явиться майже точна картинка принаймні половини рівнів цієї гри. Ну от я у цьому майже впевнений. Незабутній перший рівень на пляжі, увага, не у каналізації, не на вулицях міста, до чого всі звикли, а на пляжі, бо довбаний Шредер, традиційно звертаючись до черепашок з телеку, заявивши, що знову викрав Ейпріл і хоче відправити весь Манхеттен у космос, висмикнув черепашок з відпочинку, відправивши купу футівців прямо на пляж, де вони спокійно чилили. Далі один з моїх улюблених рівнів на дошці для серфінгу, які замінили собою реактивний скейтборд з попередньої гри. Рівень на танкері з гарматами, на легендарному мосту. Тут, звичайно, є і каналізація, і вулиці міста, проте, як мінімум, завдяки іншим кольоровим рішенням, ці звичні місця для тусовки черепашок вже сприймаються інакше. Музика тут, до речі, також незабутня. Ну правда, як мінімум треки з перших чотирьох рівнів особисто мною сприймаються як щось, ну, рівня місячного треку з перших качиних історій, не нижче. Тут у цілому, з аудіовізуальної точки зору, Konami витиснули NES немов губку і дійсно з помітною любов'ю і старанням підійшли до розробки. Поглянь на будь-який рівень і побачиш неймовірну увагу до деталей. Тут і правда важко не помітити, наскільки якісно деталізоване оточення, задники, наскільки продуманий і у рамках жанру різноманітний level design, наскільки круто і вчасно тут чергуються горизонтальні і вертикальні сегменти рівнів, і як розробники подбали про те, щоб у грі від її початку і до самого кінця не було нудно. І тут ми підійшли до тих нововведень, які роблять Manhattan Project помітно більш якісним продуктом з ігроладної точки зору порівняно з попередньою грою про черепашок. По-перше, бойова система. Розправлятися з ворогами стало набагато простіше і приємніше. Якщо пам'ятаєте, у других черепашках було неможливо зробити серію атак. Удари були одноразові, і для того, щоб нанести другий, потрібно було відходити від ворога і знову до нього підходити, щоб атакувати вдруге. І це трошки дратувало, через що всі користувалися спецприйомом, що ваншотив рядових футівців. У Manhattan Project цю проблему вирішили, і тепер, наприклад, рядових футівців, що потребують двох базових ударів, можна атакувати серією з цих двох ударів поспіль. Варто взагалі говорити про те, що ця маленька деталь цілком перестворила тутешню бойову систему. Спецатаки нікуди не поділися і так само ваншотять рядових футівців і у цілому дуже ефективні. У процесі черепашка своєрідно підштрикує ворога і перекидає його через себе, у результаті чого він може влучити у іншого ворога за спиною черепашки і трошки його продамажити, що теж інколи дуже зручно. Але тепер вони викликаються комбінацією вниз плюс атака, а комбінація з плавним натисканням стрибку і удару відтепер викликає суперудар, який є дуже потужним, проте віднімає ділення лайфбару.
І найцікавіше те, що у кожної черепашки він унікальний. Мікеланджело руками відштовхується від землі і підбиває ворога угору. Леонардо розкручується як торнадо. Donatello прокручується як якийсь Сонік, а Рафаель летить головою уперед, немов турборакета. Діють ці атаки однаково, проте напрямок, у якому вони здійснюються, трошки різний, та і відстань ураження теж. З цих міркувань Рафаель вважається найімбовішим персонажем тут, бо його турбополіт діє на найдовшу відстань і може уразити відразу декілька ворогів, що стоять один за одним. Плюс при босфайтах він найзручніший, бо дозволяє майже безперервно фігачити боса з обох боків. До того ж, на відмінність почуттів від досвіду знаходження у попередній грі також впливає наповнення рівнів. У другій частині деінде були якісь перешкоди, типу сталевих куль на першому рівні або лазерів на технодромі, але їх було мало і зустрічалися вони рідко. У Manhattan Project з цим справи проявляють себе дещо інакше. Тут буквально на кожному рівні ви зустрінете якісь індивідуальні деталі або перешкоди, які безпосередньо впливатимуть на проходження. Гармати і турелі на рівні з танкером, які необхідно знищувати, ухиляючись від їхніх снарядів, величезні прірви на мосту. На вулицях Манхеттена на початку для переміщення взагалі буде виділена лише невеличка ділянка згори, бо знизу дорога просто обвалена. Потім маузери з каналізаційних отворів один за одним вилазитимуть, тільки і встигай їх фігачити. А на даху неонової вивіски торкатися не можна, бо струмом шандарахне так, що гепа упріє. А на технодромі так взагалі на вас пустять лазери, від яких необхідно, увага, ухилятися на різній висоті і водночас змусять битися з футівцями. Завдяки от такому дійсно помітному впливу оточення на ігровий процес граються треті черепашки набагато бадьоріше за свою попередницю. І дійсно, від початку і до самого кінця у грі не буде нудно, бо вона наповнена далеко не лише монотонним рубиловом однакових ворогів, а й якісним вплетенням активних особливостей кожного рівня у ігролад. Однак, що мене досі вражає у цій грі, так це кількість та розмаїття ворогів. Стосується це перш за все рядових футівців. Тут вони не просто мають різний колір, а й діють по-різному. Одні пісок в очі кидатимуть, інші стрибатимуть на вас, оці списи кидатимуть, а оці кунаї, оці бумеранги, а оці взагалі лінію струму з двох боків утворюють, а ці на якихось реактивних платформах літають. І це ще навіть не весь список. Додайте сюди маузерів, кам'яних солдатів з виміру X, що мають різну зброю, і роботів з бластерами, і буде вам веселощі аж до фінальних титрів. І це неймовірно урізноманітнює ігровий процес, бо кожен вид ворогів поводить себе по-різному і вимагає певного підходу, якщо ви, звісно, бажаєте донести якомога більше життів до боса.
А те, як футівці з'являються, це окремий вид мистецтва, адже вони тут доволі рідко просто виходять з краю екрану. Частіше за все, їхня поява доволі ефектна. Вони можуть злазити зі стовбурів на задньому фоні, вистрибувати з піску, зістрибувати з-під рекламних щитів з можливістю придавити черепашку одним з них, вилазять з каналізаційних отворів, вистрибують з магазинних вітрин, розбиваючи скло, приїздять до вас на метро, навіть статуї тут перетворюються на футівців, а на технодромі їх кліпатиме конвеєр прямо на наших очах. І я не можу підібрати слова, щоб описати, наскільки це круто і ефектно, особливо для восьмибітної гри. Manhattan Project, мабуть, має найкращу презентацію футівців серед всіх відеоігор про черепашок. Це мене прямо вражало у дитинстві і вражає досі. А боси? Тут прямо TMNT All Stars, от серйозно. Окрім звичних Бібопа, Рокстеді, Кренга і Шредера, з яким зустрітися необхідно аж два рази. Спочатку, коли він просто Шредер, а потім, коли він Супер Шредер. Тут ви побачите Току і Разара, шкіроголового з дробовиком, а також бика кіборга Граундчака і крота шахтаря Дьортбега, персонажів з мультсеріалу, яких до цього у іграх не експлуатували. А ще у гру навіть сайд-боса додали, футівця на велетенському маузері, що з'явиться у грі два рази. Кожен бос потребує індивідуальної тактики, але, як показує практика, більшість гравців кладуть тарасика на ці всі ваші тактики і просто спамлять негідників спецприйомом у надії, що на останньому діленні лайфбара не пропустять удар і не втратять життя. І спосіб достатньо дієвий, змушений визнати. З'являються місцеві боси, до речі, також завжди ефектно, і моменти їхньої, скажімо так, презентації особисто для мене є тими епізодами, що, мабуть, найбільше мені запам'яталися з дитинства. Погодьтеся, неможливо забути, як довбаний Бібоп проїжджає повз вас на своєму монстер-траку і закидає гранатами ще до самого босфайту, висаджує Слеша, з яким також доведеться махатися, а потім мотиляє своєю динею, до якої примотана гиря. Як з каналізаційних вод випливає шкіроголовий, Граундчак демонстративно виламує трубу зі стіни, Дьортбег на вагонетці прикочує. Ну це ж просто восьмибітний кінематограф, чесне слово. Konami дійсно запарилися у плані візуального наповнення гри, і це викликає щирі емоції захвату навіть зараз. А зі Шредером в мене пов'язана окрема історія, і, до речі, зовсім не та, про яку ви могли подумати.
Більшість з вас вже знають історію про те, як китайці спіратили Manhattan Project, прибравши з гри копірайти, у результаті чого через захист від Konami гра запускалася на харді, і Шредера на технодромі неможливо було перемогти. Так от, мене це все якимось чином обійшло боком, бо в мене відразу з'явився нормальний картридж з цією грою, де були присутні копірайти, і Шредер запросто перемагався. Я, коротше, знати не знав про те, що у когось він був непереможним. Дивина якась. Так от, одного разу ми з моїм другом Артемом прийшли до мене, щоб пограти на восьмибітці. Стандартна абсолютно ситуація. Я пропоную йому пограти в Черепашок-ніндзя 3, бо це класна гра, в яку можна грати вдвох. Він каже, що він знає цю гру, вона в нього є, і вони з батьком взагалі часто в неї грають, але їм так і не вдалося жодного разу пройти її до кінця. Чому? Правильно, бо вони не можуть перемогти Шредера, буцімто він просто непереможний. Я, в свою чергу, сказав, що то просто його батя лох і грає як лайно, і йому треба грати в цю гру зі мною, і от зі мною він її точно пройде, і Шредер переможеться на раз-два. Ми починаємо грати, доходимо до Шредера, перемагаємо Шредера, а потім проходимо всю гру. Після чого Артем каже, що дійсно батя грає як лайно, ти профі, ти майстер, взагалі перший хлоп на районі, і мені безмежна велич. Після чого він починає розказувати всім своїм друзям і знайомим про те, що відбулося, що ми з ним пройшли черепашок і що я граю як справжній крутелик. Щоправда, ця репутація трималася недовго, бо потім ми з чуваками почали грати в інші ігри, і вони побачили, що граю я взагалі як лайно, а черепашки-ніндзя то скоріше виключення. Такі от справи. Отже, Teenage Mutant Ninja Turtles 3 Manhattan Project без усіляких перебільшень гра знакова, а для українських геймерів взагалі легендарна. Konami витиснула всі можливості NES на повну та створила дійсно унікальну гру, рівних якій серед жанру на восьмибітній сцені просто немає. Вона максимально пов'язана з мультсеріалом, має зручне керування і чудову бойову систему, просто неймовірна на вигляд і здатна вихвалитися по-справжньому вражаючим рівнем ігроладного і візуального розмаїття. Цій грі вдається непідробно розважати гравця буквально на кожному рівні, майстерно жонглюючи геймплейними ситуаціями та регулярно підкидаючи купу приємних сюрпризів. Вона дарує дійсно унікальний ігровий досвід порівняно з іншими представниками жанру на системі. Особисто я перепроходжу її стабільно декілька разів на рік і жодного, жодного разу не зловив себе на думці, що мені вона набридла.
А на цьому в мене все, друзі. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо це так, не забудьте підтримати його вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Це дуже допомагає просувати україномовний контент про ретро-ігри на Ютубі. Також я хочу щиро подякувати всім спонсорам каналу. Народ, ви найкращі. Дуже вам дякую. Саме завдяки тим, хто підтримує канал за допомогою Buy Me A Coffee, Монобанці або за допомогою донатів на стрімах, канал все ще функціонує і якось поповнюється контентом. Це дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Народ, ви найкращі. Дуже і дуже вам дякую. Всі потрібні покликання в описі під цим відео. Власне кажучи, що хотів сказати, бережіть себе і не суйте голову в унітаз. А також не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна все ще триває. Побачимось. Мабуть.